Продаж розпочато. Нова марка «Пес Патрон» із зображенням легендарного бойового собаки уже надійшла в продаж. Придбати її можна і на Буковині. Після традиційного спецпогашення в центральному обласному відділенні Укрпошти люди у святковому настрої сформували черги, аби поповнити свої колекції першою офіційною благодійною маркою. Більше подробиць дивіться далі.
Маленька чернівчанка Ксенія разом із сім'єю, прихопивши іграшкового патрона, від самого ранку прийшла до відділення Укрпошти, аби придбати марки із зображенням улюбленого бойового собаки.
Це дуже велика подія, тому що у нас вже є один наш патрон, і ми мали мати колекцію для нашого патрона. <laughs> Тому якщо у нас вже є такий, то ми вже дуже спішили на 1 вересня не в школу, а сюди.
Є такі новини, що я слідкую за ним, і навіть ми прийшли сюди завдяки патрону, щоб купити ці марки і щоб колекціонувати їх, щоб бути філателістами, як і всі українці.
Це дуже незвичайна така вийшла у них серія, тому що їх 8. І ми підписані на Instagram на патрона, і Ксенія відправляла туди свої роботи з пластиліну, і патрон їй відповів, що дуже йому сподобалося, тому ми не могли пропустити цей день.
Марки із зображенням службового собаки, який від початку повномасштабного вторгнення пліч-опліч із рятувальниками розміновує українські території, викликали резонанс і цікавість як у старшого, так і у молодого покоління.
Звичайно, це подія, і онук йому 8 років, він просив, він знає про цього легендарного песика, як він рятує життя, і попросив, щоб бабуся купила марочки, і листівки, і конверти. По-перше, це і для людей це значима подія, і підтримка, це що благодійна марочка зараз, це підтримка нашої армії, і це і морально піднімає дух і настрій.
Для мене це з початку війни стала подія, бо до цього я не колекціонував марки, і зараз з першим виходом корабля то не пропускаю. Україні потрібні свої герої, і неважливо, чи це людина, чи це тварина, головне, щоб вони працювали на благо нас і нашої держави. Це цікаво, це своєрідна історія, згадка про події, веселі, невеселі.
Чернівецька дирекція Укрпошти спільно із головним управлінням ДСНС України у Чернівецькій області провели спеціальне погашення марки «Пес Патрон». Окрім того, до урочистого спецпогашення приєднався і колега бойового собаки вівчарка Харт, який несе службу на Буковині.
«Пес Патрон» – перша офіційна благодійна марка країни, випущена з додатковим номіналом 8 гривень. Аркуш включає 8 марок із зображенням талісману служби порятунку. Отож кожен, хто придбає її, автоматично стане учасником благодійного проєкту, який має на меті зібрати понад 1 мільйон євро.
Крім того, що це попередньо сплановано на автомобіль по розмінуванні, так само тут будуть і кошти для підтримки Збройних сил, так само і для підтримки тварин, які у притулки буде розподілено.
Василь Бабюк розповідає, коли на порталі «Дія» оголосили голосування за майбутній ескіз марки, вибір українських рятувальників був очевидним.
Я думаю, що всі підтримували, щоб подія, щоб патрон вийшов на марку і була опублікована марка патрона. Всі підтримували, всі переживали. І сьогодні це той день, коли дійсно досягли того, собака, яка входить в склад рятувальників, буде по всій Україні, і в тому числі діти раді, що попала собака у таких формах різних з його життя. Я думаю, що це дуже сьогодні приємна подія, яка має крок до перемоги України.
Блок з 8 марок із зображенням службового собаки породи Джек Рассел Тер'єр коштує 248 гривень. Її тираж склав 1 мільйон аркушів. Нагадаємо, марка із псом-патроном стала вже шостим поштовим випуском воєнного часу. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.